Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи.
Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів.
Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам.
І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Вкраїна, не смій вклонитись лютій силі зла.
Лиш перед Богом падай на коліна, проси у нього миру і добра.
Просимо українців всього світу, просимо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах. Щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця та душевний плач.
Помножмо всі зусилля та благання. Скажімо разом: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Хай лине всюди солов'їна, Всевишній неньку береже. Слава героям України! Українське військо надміцне!